Рада приветствовать Игоря Олеговича Білоуса, главу Государственной фискальной службы Украины.
Що стосується реформ, в майбутньому ми, я, скажімо так, бачу на меті, це, звичайно, значне збільшення електронних сервісів, так, от, і зменшення, спрощення адміністрації тих податків, які є, от, для того, щоб облегшити вашу саме роботу, так, і щоб багато процесів було автоматизовано. Другий важливий крок, про що я завжди кричав і буду про це говорити всім, це є фактично скорочення ставки єдиного соціального взносу, як ви розумієте, так, це фактично крок назустріч відбіленню заробітних плат в нашій країні, оскільки більшість з вас все одно так чи інакше зіштовхується з поняттям зарплати в конвертах, так, або доплатами в конвертах, тому що це є реалії нашого часу, і ми всі це прекрасно розуміємо. І ця наша реформа, яка зараз є, буде пропонуватися новому парламенту, вона саме націлена на цей перший крок детінізації і до відбілення цих документів. Дуже цікава річ, про яку, напевно, більшість з вас хоче запитати, це автоматичне адміністрування П Д В і що з цим буде відбуватися першого січня. Значить, користуючись нагодою, я хочу вам сказати, що наступного тижня в нас закінчується робота по написанню всіх порядків, наказів, інших юридичних документів, які будуть аргументувати і будуть описувати цей весь процес переходу. Так? А, і процес паралельної діяльності старої системи разом з новою системою. Тому що дуже багато тут питань, а як же нам з від'ємним значенням, а що ми будемо з тим робити і так далі, тому подібне. На всі ці питання будуть відповіді. Значить, я розумію, що це дуже важливо і це там історичний момент для всієї країни. От. А дуже багато є пропозицій щодо покращення цього закону, так, і е, саме цього механізму. Повірте мені, ми будемо його покращувати. На сьогоднішній день дуже велика робота стоїть з точки зору технічного завдання, так? Це технічне завдання перетворюється в ай ті-задачу, в інтеграцію і так далі. Я думаю, що наш пакет буде одним з найперших в парламенті, за який проголосують. Якщо ми сьогодні з вами не зробимо податкових реформ, завтра у нас може не бути країни.